А що взагалі ми знали про саме перемир'я? Яким чином воно було оголошено? З'явився якийсь документ, сторони ратифікували якусь угоду, підписали, поставили печатки і так далі, і так далі. Ні. Інформація про те, що угода досягнута, була озвучена зі слів кого? Зі слів самого Трампа. Про це він повідомив у мережі, тобто, зверніть увагу, не в якомусь офіційному сайті Білого дому, а постом у соціальних мережах Трамп повідомив про нібито офіційну домовленість про енергетичному перемир'ї. Так от, що він написав? Моя сьогоднішня телефонна розмова з президентом Росії Путіним була дуже хорошою та продуктивною, ну, як завжди. Ми погодилися на негайне припинення вогню щодо всієї енергетики та інфраструктури, розуміючи, що ми швидко працюємо над досягненням повного припинення вогню та, зрештою, припиненням цієї жахливої війни. Тобто ось така заява Трампа. Щось про перемир'я негайне по ударах по енергетичній інфраструктурі є, але чи тут позначено чітко коли, по якій інфраструктурі, з якого моменту, яким чином це буде контролюватись, моніторитись? Ні. Можливо, такі деталі з'явилися в офіційній заяві Білого дому? Так теж ні. Буквально на наступний день прес-секретарка Білого дому Кароліна Левіт оголосила, знову ж таки, у мережі X, опублікувала пост про результати цієї розмови. І подивимося, чи з'явились там деталі про це перемир'я. Сьогодні президент Трамп і президент Путін поговорили про необхідність миру та припинення вогню в Україні. Обидва лідери погодилися, що цей конфлікт потрібно завершити тривалим миром. Лідери домовилися, що рух до миру розпочнеться з енергетичного та інфраструктурного припинення вогню, а також технічних переговорів щодо імплементації морського припинення вогню в Чорному морі, повного припинення вогню та постійного миру. Ці переговори почнуться негайно на Близькому Сході. Ми вже знаємо, що вони вже проходили. Ось і все. А де ж чітка дата початку перемир'я для ударів по енергетичній інфраструктурі? А де ж перелік цих об'єктів? Немає. Отака неконкретика, отака невизначеність, яка була і до 25 березня, і яка зберігається, на жаль, після 25 березня, незважаючи на нібито оцей перелік, все ж таки зберігає для Росії великі варіанти для маніпулювання, що, в принципі, вона і робить, тому що трактувати цю ситуацію можна будь-яким чином. Це раз. По-друге, Росія здатна робити потужні провокації, приклад Суджі ми вже наводили, яких вона б звинувачувала Україну у зриві таких домовленостей, які досягнуті зараз, і що і виходу Росії з цього перемир'я, і початку нанесення нових ударів по інфраструктурі України.